Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна більше ніж півтора року продовжує жити в реаліях війни. Як би нам важко не було, не зупиняємося ні на мить в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати, допомагати українському бізнесу працювати на благо батьківщини і розказуємо про це із задоволенням всій країні. Осінь у кожного українця асоціюється зі стартом навчання. Іноді це не обов'язково школа або інститут, іноді це і нова робота, іноді це якийсь новий проєкт, який розпочинається після більш-менш релаксового літа. І от продукція того бренду, про яку ми сьогодні будемо говорити, якраз і стане в нагоді всім тим, хто хоче або починає щось новеньке вивчати або пробувати. І з задоволенням вам представляю мого гостя Андрій Барйоло, продакт-менеджер компанії «Новелла». І компанія «Новелла» є офіційним дистриб'ютором бренду «Wacom» в Україні. Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю всіх. Так, мене звуть Андрій Барйоло, я продакт-менеджер компанії «Новелла». Компанія «Новелла», яка є на ринку України з 1996 року, доволі давно, так. І десь приблизно з того часу ми є офіційним дистриб'ютором Wacom, одного з найбільших виробників перових планшетів, дисплеїв у світі. Взагалі, компанія Wacom, вона була заснована в 1983 році у Японії. І так, для слухачів, щоб було трошки цікавинки, що означає саме назва Wacom. Wacom – це гармонія, ком – це комп'ютер. Wacom. Так, гармонія з комп'ютером.
Як душевно насправді. Ну, гармонія – це чудово. А, Андрій, ви давно займаєтеся цією справою. Як взагалі вам вдалося, не знаю, чи як вас зацікавив цей бренд?
Дуже давно, десь понад 10 років я працюю в цій компанії, починав з самого...
Старожил.
Так, і тому пам'ятаю ще, мабуть, перші вироби, які виходили, там перші наші зустрічі, перші наші проведені заходи. І прийшов сюди взагалі мерчендайзером, починав фактично з самого низу, тому знаю, де, як, що працює з нашими партнерами, з клієнтами, тобто з цим доволі добре вже ознайомлений, тому зараз маю такий великий досвід у цьому.
Я вас зрозумів. Скажіть мені, будь ласка, Андрій, я, звісно ж, я трошки готуючись, подивився про бренд Wacom. Це добре, що ви сказали, що тепер це означає, бо це моє було перше питання. Що за Wacom?
Бачите, то ще й японська компанія. Але давайте трошечки про бренд детальніше, да, про взагалі, в принципі, глобально, що це за... Ну, ви приблизно сказали, що це за пристрої, да? Але все ж таки, кому вони будуть в нагоді, бо планшети, зрозуміло, начебто таке широке поняття, воно начебто, мабуть, і для дітей, і для професіоналів, можливо. Тому розказуйте, діліться про бренд Wacom.
Ну, почну, мабуть, зараз з найцікавішого і з нового, тому що зараз Wacom презентував нові планшети. Це Wacom One 12, Wacom One Touch 13 та Wacom настільні планшети Wacom S та Wacom M. Це нові планшети, які, в принципі, я думаю, що вони підійдуть для всіх користувачів. Це митці, художники, але тут я би акцентував увагу на тому, що вони будуть просто чудовою знахідкою для вчителів, учнів, тому що, окрім того, це що це взагалі, що це треба розуміти. Тут представлені два планшети, це дисплеї, які ви безпосередньо можете підключити до свого комп'ютера або до навіть деякі моделі телефонів. Там у них є сумісні, так, або Chromebook вони підключаються, комп'ютер персональний, і ви маєте зображення на цьому планшеті, і ви безпосередньо по ньому за допомогою ергономічного та за допомогою саме технології вакуум електромагнітного резонансу, яке робить це перо не просто точним, а воно його робить максимально точним. Тобто там точно для художника що важливо? Для того, щоб кожна там лінія, кожна точечка, яку він поставить, щоб вона була саме в тому місці, де він її ставить, де він малює, працює, або це архітектор, або це... Ми зараз, я трошки далі розкажу, якраз де вони використовуються. І тому це буде для вчителів дуже зручно, корисно і для учнів. Тобто їх можна... Чому для вчителів? Тому що ви можете підключити цей планшет там до якогось свого комп'ютера в вашому класі, який у вас підключений до проектора, і ви можете безпосередньо зі свого робочого місця керувати всім навчальним процесом. Плюс Wacom надає до цих планшетів, а також до дисплеїв, надає програмне забезпечення. І програмне забезпечення, воно абсолютно різне. Якщо раніше це було там декілька програм, то зараз вибір значно більший. І там програми, які підійдуть як для учнів, так і для вчителів, де вчитель може робити онлайн нариси або записи, які будуть там перетворюватися в текст, тобто з рукописного буде перетворюватися в текст, і він буде там може робити замітки або позначки, або це на карті, або це якийсь там, я не знаю, це урок біології, де потрібно показати інфузорію туфельку розмалювати.
Я зрозумів. Тобто дошка пішла в небутіє, як то кажуть. Тобто, якщо раніше казали Іванов до дошки, то тепер до планшету.
Так, до планшету і візьми своє перо, будь ласка, не забудь.
А я уточню для того, для всіх наших радіослухачів. Фактично, Wacom якось, ну, скажімо так, планшетів та багато, да? Ну, і брендів дуже багато. Тобто він намагається, як бренд, да, бути корисним, ну, скажімо так, більше не для розваг, а для професійної діяльності.
І я би, мабуть, сказав і там, і там. І у них виходить це непогано, що там, що там. Тому що Wacom – це не лише для розваги. Wacom – це і бізнес. Що Wacom пропонує в бізнесі? Я думаю, так, почну і зараз розповім, але для того, щоб кожен, можливо, згадав, той, хто отримає закордонні паспорти у нас зараз в Україні, вже нові оці пластикові. Ви, коли їх отримували там в документ-сервісах або там державних установах, ви ставили свій підпис на планшеті. Це був планшет Wacom, планшет для підпису СТУ, які вже доволі давно використовуються в Україні. Вони використовуються поліцією, Державною міграційною службою. А от що це? Якщо Wacom запатентував свою технологію вже доволі давно електромагнітного резонансу, яка дає там чіткість перу і так далі. Але вони ще розробили за допомогою цього можливість зчитувати, коли ви ставите свій підпис, електронний підпис, і він зчитує перелік параметрів, які потім допоможуть підтвердити, що підпис поставили саме ви. І якщо хтось захоче цей підпис підробити або там поставити, він скаже: вибач, друже, у тебе тут там сила натиску не така, або нахил пера не такий, або ще щось.
Слухайте, ну я, от ви прям сказали, я згадав. Я подивився на свій підпис, коли на цьому планшеті буду, вже якось дивно вийшло, явно не те, не моє, да? Воно, це ж треба ще мати, я не знаю, ну, хист <laughs> попробувати, тому що люди, які вперше це роблять саме на планшеті, це не так просто, я вам скажу.
Ви знаєте, я завжди ставлю у приклад от одне порівняння. Дуже-дуже вже багато років. Ви коли-небудь пробували підпис поставити мишкою?
Не мишкою, не котиком не пробував.
А не мишкою ніколи. А я пробував. Це практично неможливо, тому що він не зможе не вивернути вашу руку, тобто ні нахил не буде, ні. Коли ви ставите це пером, це можна зробити доволі швидко. І тут, до речі, є також Wacom пропонує, ви ставили, наприклад, ті, що у нас використовуються, це планшети СТУ, які використовуються, а є ще планшети ДТУ, лінійка, це дисплеї для підпису. Тобто це великий дисплей, на який транслюється документ, де ви різниці між пером і ручкою абсолютно не відчуєте.
Угу.
Це буде те ж саме. Ви поставили, потім, коли ви будете ставити цей же підпис, він так само скаже, ага, це та ж людина, це ті ж самі параметри, і навіть якщо у вас не вийшло там в перший раз, треба потренуватися, ви там з третього разу його ставите, то потім він все одно запам'ятає вас і зможе считати. І це, наприклад, зараз вони використовуються, от я розповів, в державних структурах. Це не лише, це не межа для Wacom, тому що
Де ще? Де ще? Признавайтесь. Угу.
медицина, клініки, лікарні. У мене зараз є перемовини там з декількома великими інтеграторами медичних програм і так далі, які дуже зацікавлені в тому, щоб їхніх, і взагалі по Україні в державних клініках стояли саме планшети для підпису. Коли пацієнт прийшов, він розписується там за призначення або в картці, або ще щось, де його підпис буде зберігатися. Так само це навчання, ну, зрозуміло, страхування, банківська сфера. Так само це використовується. Зараз банки дуже активно, тому що в Європі ця технологія вже дуже давно використовується, вона вже давно прийнята. Ви прийшли в Європі в готель, в банк, в магазин, де ви здійснюєте покупку, і ви ставите підпис на графічному планшеті, на планшеті для підпису, який вас запам'ятовує, зчитує, все. Вам більше нічого не... Це пришвидшення роботи, тому що, по-перше, зменшення паперів. Це дуже корисно для медицина так само, банківська сфера, зрозуміло, туризм, продажі, роздрібна торгівля, це все для них буде корисно, тому що це пришвидшує процес, спрощує, у вас менше папірців, ви менше з ними мучаєтеся, і ви підписали, у вас все в електронному вигляді. Це те, до чого зараз іде весь світ, і я думаю, Україна зараз уже зробила великий крок в цьому напрямі. Я дуже сподіваюся, що на цьому не зупиниться і тільки далі буде все збільшуватись і збільшуватись.
Знаючи деякі історії людей, які повернулися з Європи, ми не те, що зробили крок, ми вже обігнали половину Європи, насправді. А я зрозумів, все, приблизно мені, в принципі, скажімо так, концепція бренду зрозуміла, а яка ціль? От, ну реально, ціль допомогти чи ціль що? Що у бренду Wacom як ціль є?
Ціль, ви знаєте, я думаю, це популяризація цифрових технологій, раз. Спрощення роботи, тому що я спілкувався, на жаль, це ми проговорили про планшети для підпису, ми проговорили про планшети так, там Wacom One. У Wacom велика лінійка ще планшетів, які для художників, ілюстраторів, мультиплікаторів, архітекторів. Наші планшети, наші дисплеї-планшети стоять у диспетчерів в аеропортах, тому що на них дуже зручно і комфортно за допомогою пера керувати польот, от всім цим. Тобто у них вони була там великий проект був. Тобто вони використовуються їх не тільки для бізнесу, не тільки для розваги, а хоча ті ж самі там мультиплікаторів, це також можна назвати, ось останній мультик, який виходив, «Мавка», все ж так само малюється за допомогою планшетів. Тобто все це включає, це Wacom, це графічні планшети. Тому ціль популяризувати, ціль, бо за 10 років досвіду роботи в Україні я вам скажу, що далеко не всі художники, не всі митці, вони працюють на графічних планшетах. Багато хто не знає.
Тобто, я думаю, що наша сьогодні з вами розмова допоможе популяризувати, бо багато дійсно хто не знає, що це, що з ним робота піде якісніше, швидше. І ми такі еволюціонуємо, розвиваємо, і йдемо там в наступні всі роки. І я думаю, що за цим майбутнє. Звісно, нікуди художники, які працюють на холстах, тобто малюють, вони нікуди не дінуться, але так, це інший напрямок.
Ні, ну це, да, це інший напрямок.
Це, я думаю, як нікуди не дінуться журналісти та ведучі з появою штучного інтелекту. Тобто це інше.
Якщо навіть айтішники не бояться штучного інтелекту, то, я думаю, всім іншим можна не боятися.
Так.
Андрій, зрозуміло. Хочу запитати тепер, як то кажуть, від красивого і глобального, да, до реальності. Як взагалі зараз почуває себе бізнес? Чи щось помінялося після 24 лютого? І яка стратегія, які у вас плани на майбутнє і взагалі як зараз працюється?
Ви знаєте, я думаю, це основна особливість українців, незважаючи ні на що, пристосовуватися до нових реалій, до нових умов. Звісно, можна сказати, що все дуже легко. Але неправда, звісно, неправда.
Неправда.
Важко, а інколи доводиться докладати значних зусиль, але ніхто не зупиняється, всі намагаються розвивати, всі намагаються переходити на нові моделі співпраці, всі намагаються знаходити нові можливості для розвитку. Тому і наша компанія не виключення, тому ми анонсуємо там появу нових продуктів. Тому ми анонсуємо нові проекти, ми ведемо нові переговори і з державними структурами, і з приватними, для того, щоб... Тому що ми розуміємо, це буде взаємовигідна співпраця. Це співпраця не лише для, буде вигідна для Wacom, а ми хочемо розвивати цей ринок, розвивати цей напрям і робити так, щоб і бізнесу, і людям було набагато легше, ну і, звісно, намагатися тим самим, як можемо пришвидшувати нашу спільну перемогу.
Дуже просте питання, Андрій, взагалі, де можна купити Wacom? Тобто ви представляєте компанію Новелла, офіційний дистриб'ютор, це десь через інтернет, чи все ж таки є магазини, де?
Компанія «Новелла» має широкий перелік офіційних партнерів в Україні. Ми співпрацюємо з партнерами Мойо, Комфі, Розетка, Фокстрот, тобто найбільші гравці нашого ринку і не тільки роздрібні, не тільки інтернет-магазини, це і інтегратори, які працюють, і державні структури. Знайти можна це все як на сайтах наших партнерів або на нашому сайті.
А також у наших соцмережах Wacom Ukraine на Instagram, Facebook. Ну і, звісно, я хочу запросити принаймні тих, хто в Києві або у деяких партнерів у нас в регіонах. У нас є демозона, принаймні в Києві так точно, куди можна прийти і спробувати і протестувати всі планшети, які є. Тобто ми з радістю запрошуємо, приходьте, записуйтеся, кава, чай і хороший настрій, плюс графічні планшети для тестування.
Все, я зрозумів, завтра у вас буде черга, тим паче 1 вересня, всі сходять на лінієчку і потім, та-дам, до вас стройними рядами. Друзі, Андрій Барйоло, продакт-менеджер компанії «Новелла», офіційного дистриб'ютора бренду Wacom в Україні. Андрій, ну, по-перше, дякую, що прийшли і розказали про бренд. Цікаво, дійсно, бачив, але ну, тепер, як то кажуть, да, картинка співставилася з вашим описом. Дякую, що працюєте, класно, дійсно цікава продукція, і вона для багатьох в наш сучасний світ, я думаю, буде корисною. І хочу вам побажати дійсно успіху, рухайтесь, розвивайтесь, давайте українцям класні штуки, девайси, нехай вони будуть найрозумнішими, найкмітливішими, не знаю, найпрофесійнішими, і в тому числі за допомогою вашої продукції.
Дякую, дякую, що запросили. І хочу побажати, мабуть, наприкінці всім нам, кожному українцю перемоги. І мабуть, дуже хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість зараз тут записувати це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Абсолютно вірно. ЗСУ просто найкраще в світі, вони світові, не знаю, зірки. По-іншому просто і не можу сказати. Андрій Барйоло був у нас сьогодні в гостях, продакт-менеджер компанії «Новелла», а компанія «Новелла» є офіційним дистриб'ютором бренду Wacom в Україні. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш ефір. Сьогодні говорили про цікаві, сучасні і дуже класні девайси, які є в Україні, якими ви можете користатись. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.